Друзі, доброго ранку. Сьогодні субота, 11 жовтня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рекорд наш попередній не побили. 6 печеричок у місті, на вулиці. Сьогодні я не буду в лісі, тому що мушу працювати, але гриби знайшли мене й тут. За кілька метрів від печериць. Не знаю цього гриба, але він є. І досі сіється дрібненький дощик. Зараз за 10 восьма. Тепло. 10 градусів тепла, у день буде ще тепліше. А я не в лісі. Але скоро буду там, не сьогодні. Друзі, подивіться, в якому я чудовому місці. Тут ростуть ялини і по краях трохи листяних дерев. Ось неймовірно прекрасні дуби. У мене невеличка перерва в роботі, і я вийшла пройтися подвір'ям цього прекрасного місця і подивитися, чи не виросли тут гриби. Загалом раніше тут траплялися свинушки тонкі. Ну, зрозуміло, що вони нам ні до чого, але просто як явище грибне хотілося б і побачити, але зараз немає жодної свинушки. Ага, але ось я знайшла, не можу зрозуміти, що. Дивіться, це явно гриб, але такий колір у мене збиває з пантелику. Могла подумати, що це дощовик. Ну так який же ж дощовик? Ніколи не бачила такого кольору дощовиків, хай навіть і в поганому стані. Може, це ризопогон? О, точно. Дивіться. Це не справжній дощовик або ж ризопогон. Але теж ніколи не бачила їх такого брудно-болотяного зеленого кольору. Але це теж гриб, знахідка. Сьогодні ж субота, отже, навіть в робочий день, в суботу, мають бути <laughs> гриби. Дивно, ніколи не бачила цих дощовиків у цьому місці. Це в Зінькові, в самому місті. А ось щось таке.
Так, мені здається, що це все-таки свинуха тонка, тільки вже у стані, <clears throat> так би мовити, після життя. От, звісно ж, сьогодні, перебуваючи в місті, навряд чи я побачу, тим більше на роботі, навряд чи я побачу багато грибів, тому це відео так. Ну, просто тому, що субота для мене це священний грибний або лісовий день. Але коли туди не можу потрапити, то буває, що доводиться чекати можливості. У лісі я буду в будній день, можливо, у вівторок, тоді там і зустрінемося. Дивні якісь крихітні-крихітні грибочки. Ну, можливо, вони і виростуть. На що схоже? Схоже на якусь рядовку. І вони тут виткнулися. Ну, так. Їх досить багато таких малесеньких іще. Це справді якась рядовка, очевидно, але поки такі малі, не зрозуміло. Ще якесь грибне життя навіть присутнє. Якщо трапиться мені сьогодні ще який-небудь грибочок, обов'язково його зафільмую для вас. Але пам'ятайте, що це не в лісі, а в межах міста Зінькова. А цікавіше грибне життя ми з вами побачимо за кілька днів. Дякую всім, хто підтримує мій канал, хто стежить за моїми відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і підписки на канал. До наступної зустрічі!